сорок дев'ятий розділ, восьмий вірш написано. Господь каже: твої молитви відізвалися в мені, я добротою відповів тобі, я допоміг тобі, як визволив тебе з біди, опікував з тобою, доручив донести заповіт до людства, підняти землю та підняти землю із руїн, вернути спадок, розграбований тому, хто володів одвіку ним. І зараз ми будемо молитися, як церква, за нашу державу, за нашу Україну. І молимося, звертаючись до Господа, як до Верховного Головнокомандувача. І просимо Тебе, Господь, нехай зараз прийде перемога і мир на нашу землю в ім'я Ісуса Христа. Господь, прошу Тебе, благослови і збережи зараз кожного захисника і кожну